Ситуація повторює Київську область станом на другу половину березня цього року, коли в них практично повністю перебите логістичне постачання, а ну, носимі запаси в військах, як правило, складають не більше 3 діб. Тобто це боєприпаси, це вода, це їжа. А крім того, постійно йдуть оці боєзіткнення, і у Російської Федерації багато поранених також, їх вивозити немає де. Тобто люди фактично, ну, поранені, вони вмирають. Тому що якщо пораненому в першу годину надана допомога, то він, ну, його шанси вижити невеликі. Тобто це цілком ймовірно, що оці частини, хоча я хочу нагадати, що зараз на правому березі Дніпра знаходяться найбільш такі боєздатні підрозділи. Це і повітряно-десантні війська Російської Федерації, це і сили спеціальних операцій, спецназ так званий, і це також морська піхота, сили берегової оборони Чорноморського флоту, до речі. І я скажу, що оці обмеження в постачанні логістики, відсутність боєприпасів, вони дуже, дуже міцно б'ють по морально-психологічному стану особового складу. І я думаю, що плюс зараз ті успіхи, які має Збройні Сили України на північному сході, в районі Харкова, вони також додають свої справи. Я думаю, що то, що сьогодні сказала офіцер, керівник прес-служби оперативного командування «Південь», воно цілком має місце.